Кожен, хто дивиться це відео, постав собі питання: а навіщо взагалі Україна почала захищатись від Росії та воювати з нею? Те, що багато простих людей не хотіли жити під Росією, це зрозуміло. Я сам такої ж думки. Але йти та вмирати за це, як на мене, це занадто. Україна не та країна, за яку хочеться померти. І Росія також не така країна.
Я не знаю, можем ли мы говорить на эту тему.
Давай не будем тогда.
Да.
Наверное, не можем.
Ну, типа, просто понимаешь,
Нет, замолчи. Да прекрати, зачем ты?
Бутылка близко. понимаешь?
Давай молчать тогда.
Україна до 2014 року продала, пустила на металобрухт і віддала, зокрема і Росії, дуже багато свого озброєння. Давай не будемо брати такі терміни, як «та ось ми сподівалися, що на нас не нападуть». Ні, це брехня. З самого початку окремим людям у владі було зрозуміло, що за Будапештським меморандумом ніхто за нас серйозно впрягатись не буде. Ще з 90-х було зрозуміло, що народи Росії та України будуть штучно стравлювати, і рано чи пізно буде велика війна. Про це говорили також і у 2000-х, і нарешті у 2014 році все почалось. А у 22-му перейшло в активну фазу. І усі ці 10 років ми постійно кричимо: «Америка допоможи, Європа допоможи, грошима, зброєю, гуманітаркою. Ні, нам ваших людей не треба. У нас є свої українці, які витерплять те, за що у ваших країнах політики би вже давно висіли». І тепер питання: навіщо і заради чого ми взагалі почали воювати з найбільшою у світі країною, в якій проживає вп'ятеро більше людей, ніж в Україні, якщо ми повністю залежимо від Заходу? Захід що, нам такі великі друзі? Ні, не друзі. Вони досі торгують з Росією, накидали санкції, але Росії на це байдуже. Як можна було починати війну з державою, у якої і так є все, а в нас немає і чверті того, що є в них, і при цьому сподіватися на якісь обіцянки Заходу? Нам що, за всі 2 роки дали нормальну наступальну зброю в потрібній кількості? Ні, не дали. Нам дають рівно стільки зброї, щоб ми просто протримались, і за цей час полегла певна кількість як українців, так і росіян. А хто з цього отримує прибуток? Може, простий українець чи росіянин? Хоча з другим ще спірно, бо росіянам більше платять, але то таке. Життя безцінне. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.